Знаєте, я якийсь неправильний блогер, тому що почала канал не з того, що мало б, <laughs> як мені здається. Коротше, я тут на початку квітня зрозуміла, що я не записувала підсумки в жодному місяці. І от зараз сиджу і думаю, чи то записати усе прочитане за три місяці, чи то зробити три коротких відео. Через те, що в мене є час на читання, я все-таки зроблю три окремих відео, тому що я вам покажу книги, які я прочитала, і коротко розповім враження. І мені здається, що це займе якийсь час все-таки. Тому вітаю вас на каналі Книжкова обсесія, і сьогодні, дуже запізніло, я розповім вам про те, що я прочитала за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Початок року був дуже насичений. От і почала перші, я не знаю, книг шість мінімум було саме з фантастики. Так зійшлися зорі, космічні та літературні, тож перші книги, які у мене просто... По-перше, знайти їх було непросто. По-друге, у мене лишились дуже неоднозначні почуття на рахунок цих книг. За перші два місяці я прочитала всю серію, але у січні я прочитала перші три частини Одіссеї, це дві тисячі один та Космічна Одіссея, це дві тисячі десять, Друга Одіссея і дві тисячі шістдесят один, Третя Одіссея. Так от, <laughs> після першої книги у мене були непогані дуже враження, тому що Артур Кларк, він, ну, розумний автор, він робить значиму дослідницьку роботу при написанні книг. Впродовж цього циклу, коли читаєш книги і читаєш примітки, розумієш, що багато чого автор навіть свого роду передбачив. Можливо, не повністю, не стовідсотково, як воно сталося, але він передбачав напрямок розвитку технологій.
І думаєш, що непоганий наче чувак, непоганий автор. Перша історія нам розповідає про вилазки у нашій сонячній системі, серед наших найближчих планет, їх супутників. І все наче непогано описано, і все технічно, просто прекрасно. Трішки суховато, але зрозуміло. І от перша історія була дуже-дуже непогана. Але друга, друга мене просто розчарувала, тому що, ось як ви бачите, присвята визначним росіянам. Кожен раз, починаючи якусь фантастику, я в голові отут розумію, що через те, що ес ер ес ер було великою частиною включено у космічну гонку з Америкою, і вони намагалися один поперед одного знайти нові технології, першими зробити те, се, полетіти на місяць, висадитися, відправити когось. Я розумію, що ес ер ес ер спільними зусиллями багато досягла. Але мене бісить, що приписують всі регалії росіянам тільки, наче от ес ер ес ер колишня – це тільки росіяни, і присвята тільки росіянам. І тут багато руснявих космонавтів, дослідників, оце все. І тут є інші країни, які включені в це начебто, але я не можу себе відділити від цього. От, ну, я не знаю, чи це період такий, чи це вже назавжди. Це буде тригером у книгах. Тому перша книга хороше враження, далі пішло все на смарку, тому що і Кацапяо згадується все частіше. Ну і друга книга взагалі їм присвячена і напічкана ними, і я прям засмутилась, скажу чесно. Тому досі я не можу сказати добре чи погано, тому що я дуже biased, я дуже biased там, де кацапня згадується. І наступна книга, знову ж таки, фантастика, це Філіп Дік «Чи мріють андроїди про електричних овець?». Дуже гарне видання у Комубук. Я обожнюю їх дизайни, просто неймовірні. Я купила після цього ще кілька собі книжок їх.
в захваті з кожної наступної книги. Це було моє знайомство з Філіпом Діком. На жаль, тут білі стікери, їх майже не видно, і, і фокус у мене дуже не дуже, да? Оба. Е, так от, як ви бачите, трішечки закладинок є, трішечки стікерів, і це прям непогано, це дуже-дуже непогано, мені подобається. Ой, і оформлення ось всередині теж дуже кльове. Тож, так, мені подобається це майбутнє, описане у книзі Філіпом Діком. Мені подобається це така, я не знаю, чи це антиутопія свого роду, але загалом це було приємне знайомство з автором. І після цього саме я на Audible придбала усі п'ять його томів збірок. Якщо ви, можливо, бачили, у видавництві Жупанський наразі є три томи історій збірок від Філіпа Діка. От на Audible в аудіоформаті є п'ять таких томів з його збірками. І про цю збірку я розкажу пізніше, скоріш за все. <laughs> Далі я буду показувати вам обкладинки електронних книжок, тому що мій Kindle нашпигований ними і частина прочитаних в електронному варіанті. І наступна книга була саме електронного формату, і це «Vox» від Крістіни Далчер. Це трошечки лякаюча антиутопія. Якщо ви колись читали Маргарет Етвуд і її оповідки служниці, от «Вокс» дуже нагадує це. Він у її оповіді світ, я не знаю, чи можна сказати, м'якше ставиться до жінки, але це також антиутопія, в якій жінкам дозволяють говорити сто слів на день. Вони обмежені сотнею слів, і так само, як в оповіді служниці, їх позбавляють всіх можливих прав. І це не саме приємне чтиво, так само, як і оповідки служниці, тому на свій страх і ризик, якщо захочете. Далі я повернулася до фантастики, до трошечки м'якшої вже фантастики. Я познайомилася вперше з Едвардом Ештоном і його твором «Mickey сім».
Mickey Seven – це той твір, по якому знято недавно випущений фільм Мікі сімнадцять. І я намагалась якомога швидше, як бачите, тут також є стікерочки, поміточки. Це прикольний твір, він місцями з гумором. І Едварда Ештона наразі порівнюють, можна сказати, або прирівнюють до Енді Вейра. Подруга читала, сказала, що не бачить схожості, і це різні письменники, і різний рівень. Я розумію, чому. Е, говорять, типу, Енді Вейр, бережися, типу, у тебе є суперник. Тому що оповідь свого роду, вона така напівнаукова, напівгумористична, і є якісь там життєві переживання, але трошечки інший сеттинг, тому що з того, що я читала у Енді Вейра, це все ж таки колонізація космосу найближчого, можна сказати. Тут діло заходить вже далі, і тут ми вже бачимо розвиток технологій. Я насолодилася книгою, у неї є продовження, яке я поки що не прочитала, але до цього ще дійдемо. Наступною я слухала аудіокнигу. Це аудіокнига, яку я слухала в додатку АБУК, і це як, і це як читати українських класиків від Ростислава Семківа. Я проходила коротенький курс у літосвіти, де Ростислав Семків провів дві лекції, і його було цікаво слухати, і от книга ця, мені здається, дуже важлива, тому що, знаєте, у школі ми добровільно примусово читаємо класиків, і мені здається, що на той час нам не дуже їх пояснюють, це по-перше, а по-друге, ми не дуже їх розуміємо, тому що мені здається, що та література, яка дається навіть у старших класах, можливо, не завжди відповідає рівню сприйняття і розумінню дорослих персонажів, дорослих історій. От якраз через цю книгу ти бачиш, які є рівні, тобі навіть дають курс, за яким ти можеш потроху зануритися у українську класику і поступово почати її краще сприймати. Не тільки, що наша українська література класична – це якісь стражденні твори, це завжди про село, це завжди щось таке нещасне, і що письменники у нас всі такі нещасні і хворобливі, і, і взагалі все погано.
Тому що українська література, навіть класична, насправді дуже різноманітна і вона дуже багаторівнева, навіть по рівню складності, навіть по рівню символізмів. Тому всі ті, хто планує перечитати українську класику, я б дуже радила а, почитати, послухати книгу «Як читати українських класиків» і мати собі такий собі невеличкий план, за яким ви можете поступово повернутися до української класики, щось перечитати, щось нове для себе відкрити, тому що, окрім шкільної програми, ми не так багато знаємо. Це наразі вже у нас є дуже широкий вибір, і нам дають більше незнайомих досі нам авторів, творів, навіть відомих е, письменників. Тому я би дуже рекомендувала цю книгу кожному, кожному, хто читає українською, хто хоче читати більше класики і більше і краще її розуміти. Якщо ви пам'ятаєте з мого відео про плани на дві тисячі двадцять п'ятий і мій челендж у читанні, то там є трилогія Нейроманта від Вільяма Гібсона. І перед тим, як зануритись у цю, як по відгукам кажуть, непросту трилогію, я спочатку вирішила познайомитись з короткою прозою Вільяма Гібсона і прочитала «Спалити хром». І «Спалити хром» – це збірка короткої прози від Вільяма Гібсона. І як з будь-якою збіркою короткої прози, було щось хороше, було щось погане, щось сподобалось, щось пройшло мимо. Одну історію я, здається, навіть уже через силу дочитувала. Але загалом враження непогані. І я, я собі, звісно, завищила очікування від нейроманта, але у мене майже з усією фантастикою, так якщо чесно. Я від кожної е, книги жанру фантастика очікую чогось mind-blowing. Поки що небагато розчарувало, тому я правильно налаштовуюся. Наступною книга була від Маршала Файна The Autumn of Ruth Winters. Я дуже рандомно обрала цю книгу. Знову ж таки, це величезна бібліотека моя, книжок триста вже точно є електронного формату. І я просто іноді рандомно починаю читати якісь книги, іноді в По підписці Kindle Unlimited щось цікаве трапляється, іноді обкладинка, іноді настрій, іноді якась коротка історія. Я навіть не пам'ятаю, як я прийшла до цієї книги, але я почала її читати. І це про такий період життя жінки, от, я не знаю, це вже на порозі старшого віку, передпенсійному періоду, от як усе це проживається. І я здивована, як чоловік зміг передати оці внутрішні переживання жінки. Я не знаю, чи це з уяви прописано, чи це прописано з збірного якогось образу і через розповіді жінок, але це дуже непогано. Це література, fiction, і тут немає ніякого екшену, тут все будується на внутрішніх переживаннях. Тому непогано, але має влучити в настрій, мені здається. Далі Шарлотт Перкінс Гілман і її коротка, здається, проза The Yellow Wallpaper. Це, це щось дивне. Це трішечки на грані, я не знаю, з чимось, з якимось психічним порушенням, мені здається. Тому що історія жінки, про яку говориться у цьому творі, це історія жінки, замкнутої у будинку з жовтими шпалерами, які дуже ненависні, у яких їй щось вижається. І мені здається, я не змогла зрозуміти цей твір так, як мала б, тому що з критики і з відгуків я зрозуміла просто, що це або не мій твір, або я просто його ще не розумію, або зовсім не розумію. А наступний твір – це, знову ж таки, коротка історія. Kindle мені підсовує такі якісь цікаві або обкладинки, або історії, і це був Джон Хілл і його твір Ushers. Це такий собі моторошний інший погляд на потойбічних створінь, які видаються дружніми.
Не скажу, щоб воно було дуже сильно містичне або налякало мене. Мені здалося, що це якась звичайна містична розповідь, яка ні яскрава, ні погана. Наступна книга, знову ж таки, в електронному варіанті, і це, я пам'ятаю, була підписка по Kindle Unlimited, і навіть тоді був шанс завантажити її в аудіо. І іноді, коли я прогулювалася, я її слухала вдома, я її читала з Kindle. Це була White Mulberry від Rosa Kwon Easton. Це про Азію, її взаємодію з Америкою десь у дев'ятнадцятому сторіччі, початок двадцятого. Це той період, коли з Азії дуже багато людей намагалося потрапити в Америку усіма можливими способами, і от головна героїня цього твору дісталась, дісталась Америки у бочці. І навіть по приїзду їй, по-перше, доводиться усе будувати з нуля, вчити мову, яку вона частково пощастило вивчила, і навіть там зустрічатись мало того, що з расистами-американцями, так ще й зазнавати утисків від своїх же співвітчизників. Тому це не проста історія, це історія імміграції, це історія побудови життя далеко від домівки, від рідних, це про перебування наодинці з собою, це про знаходження у собі підтримки і подолання оцих, я не знаю, перешкод нового життя і протистояння людям навколо тебе, коли майже всі проти тебе. Наступний твір – це Welcome to Night Vale, написана Джозефом Фінком та Джефрі Крейнером. Вони є аудіохостами і творцями одноіменного подкасту Welcome to Night Vale. Я обожнюю ці дивні історії, ці незрозумілі містичні штуки, які відбуваються в цьому маленькому містечку. І в цій книзі нам показують цього ще більше. Я, я їх обожнюю просто. Це далеко не для всіх, я знаю, література і подкаст. Якщо ви любите дивину трошечки, я не можу сказати, що кріпіпаста там присутня, але там є такі дуже дивні створіння якісь, І все це існує в такій мікросистемі і взаємодії між собою дуже дивним способом. Це такий собі, е, таке собі місто посеред пустелі, до якого немає ні доріг, з якого ніхто не виїздить, і там відбуваються дуже дивні штуки. Все, що можу розказати. Наступною книгою стало відкриття року просто. От станом на зараз це, я вже казала це мільйон разів, я всім це кожен раз кажу, я досі не можу повірити, що це дебют. Це «Кубик» від Саші Козлова. Це просто неможливо. Цю книгу е- надрукувало видавництво «Старий Лев». Це щось неймовірне. Цей твір, він стоїть, мені здається, на перехресті жанрів. Тому що тут є і містика, тут є трошки трилеру, тут є фантастика. І я в захваті, тому що це історія головоломка. І вона складається з шести частин, шести фрагментів. І, як ви бачите, ось зображення розкладеного кубика. І по мірі того, як ви читатимете, кожен квадратик, кожна грань кубика буде потроху складатися в одну цільну картину, в кубик. І я б дуже хотіла, щоб ця книга стала ще більш відома, щоб письменник написав ще щось таке. Я знаю, що наступна його книга не буде такою карколомною головоломкою, але я все одно буду читати все, що Олександр напише, тому що мені здається, що це цікаво. І якщо він буде експериментувати і надалі так само, як з цією книгою, я зичу йому успіхів, і я бажаю йому побільше видаватися і побільше писати. Дуже подобається. Продовжуючи знайомитись з дідом горорів, жахів, кріпі і трилерів Стівеном Кінгом, я нарешті дісталася Under the Dome. Обов'язково якось варто буде подивитися ще й серіал. Я бачила якісь уривки, і я дуже рада, що у мене в голові воно якось трішечки змальовувалось так само, як і у серіалі. Зі Стівеном Кінгом штука така, що який би сеттинг не був, надприроднє це, прибульці, неважливо, що відбувається, через що це все відбувається, Найстрашніше в його книгах – це те, як люди поводяться один з одним. Це просто... Мені було б страшно дуже опинитися у тій ситуації, в якій опинилися жителі маленького містечка, які потрапили під купол. У мене аж мурашки по шкірі пішли. Це дуже страшно, коли ти лишаєшся один на одним з людьми, у яких вавка в голові. От вміє дід описати оцю страшнючу природу, дуже чорну частину душі деяких людей, і від цього прям мороз пробиває. В Україні почали видавати книги Фонди Лі, і перед тим, як приступити до Нефритового міста, я прослухала, так, прослухала її коротку розповідь Untethered Sky. Вона така, вона була б кльова, якби всесвіт цієї книги був прописаний більше. Мені не дали подробиць, мені не дали правил цього світу. Це занадто коротка історія. Мені не вистачило дуже багато. Мені подобаються створіння, які там є. Мені подобаються правила взаємодії з цими створіннями. Але мені так не вистачає деталей, що мені трішки не сподобалася ця історія. Я не знаю, вона просто дуже різко починається, відбувається багато всього. Ти не розумієш, чи ок це, чи не ок, ти додумуєш це все і... Не знаю, мені, мені загалом не подобається. Мені подобається, у що це могло перерости, якби це була повноцінна книга, якась повноцінна історія стояла за цим. Але це було дуже мало. І останнє на січень це була Кетрін Стедмен з її сімейною грою. Це просто моє нещастя з трилерами. У мене є відео про трилери, головна героїня, я не знаю, чи то дурна, чи то така сама, як сімейство, з яким вона знайомиться, але плот-твіста для мене як такого не було. Гарне оформлення, більш-менш логічний сюжет, цікаво всі оці ігрища, описи було читати, але головна героїня бісила і Тому такої. Це прочитане і дуже коротко про те, що прочитала враження за січень. А підсумки підбивати, звісно, не будемо. Якось я дуже запізнилася з цим. І скоро буде огляд і короткі враження книжок, які були прочитані за лютий. А поки що дякую вам, що підписані, підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте, ширите відео. І, як завжди, всі дружно подякуємо зе ес у за їх захист, за те, що вони боронять нашу країну. Треба завжди допомагати їм. Допомагати можна гривнею, двома, п'ятьма, відкрити банку, поширити чийсь збір, задонатити на той фонд, якому ви довіряєте, і, звісно, говорити про полонених, що ми їх чекаємо, що вони мають повернутися. А поки що, па! Скоро зустрінемось. Ну а поки що, бувайте, скоро зустрінемось. Па!